Буде масова атака на Москву 24 серпня. Є велика ймовірність того, що атака буде. ЗСУ розблокують роботу наших портів військовим шляхом. На даний етап на жаль, я не бачу які багатства отримав Соловйов за брудну пропаганду. Так дійсно він має на даний час дуже багато цінностей. На всі гарячі запитання просто зараз відповість. Відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордієв, що покажуть карти. І перше наше запитання: чи буде масова атака на Москву 24 серпня? Є велика ймовірність того, що атака буде, але це буде провокація. Не така велика ж вона і може бути, але є дійсно є. Тому це вони намагаються ем, довести всьому світу зараз, що Україна, начебто, робить якісь е, кроки для того, щоб знищувати Росію, для того, щоб зробити з себе таку своєрідну е, жертву. Е, що е, у Путіна буде в голові на той день? Тобто він хоче показати, що він білий пушистий, що він такий свої Рідне сонечко, яке навпаки, хоче всім допомогти, а Україна така погана і робить ось такі речі. Він, як ви бачите, робить максимально багато різних тактик. То він нападає тільки вночі кожного дня, то він намагається зробити це в... В... в інший час. То він намагається знищити нашу електросистему. Ви розумієте, він шукає різні способи для того, психологічні, в тому числі для того, щоб знищувати українців, для того щоб показати Україну, щоб зламати її. Але давайте так, українці. Ми не, ми не, не, не зроблені з гавна, вибачте, як ця нація. Ми зроблені з сталі дуже сильно, з Азов сталі. Тому давайте не реагувати на подібні провокації, але провокації в тому плані будуть дійсно, дійсно такі важкі будуть. Друге запитання: Зсу розблокують роботу наших порців військовим шляхом. На даний етап, на жаль, я не бачу якихось глобальних змін в тому плані, але є дуже багато планів. Е, мені не хочеться навіть про це говорити, щоб не, ну, не розкрити ті плани, які готують ЗСУ на цей, на цей рахунок. Тому е, про це краще не говорити. Але те, що в них є дуже класні плани, і те, що вони дійсно планують щось таке подібне зробити, це стовідсотково. Ну, бачите, карта блоку. Тобто, чи можна мені говорити про це е, перед всім перед всіма українцями, не можна, тому що на даний час готується секретний план, який е, роз, розроблюється людьми. І якщо я вам зараз почну розказувати подробиці всіх цих справ, мені здається, що це буде тр трошечки неправильно. Ми повинні розуміти, що Росія аналізує кожне інтерв'ю, а особливо мою кандидатуру, тому Давайте ми цю інформацію трохи скриємо. І останнє на сьогодні запитання: які багатства отримав Соловйов за брудну пропаганду? Так, дійсно він має на даний час дуже багато цінностей, але чи має він душу, ось у чому питання? Тому що на даний час те, що я бачу, так фінансові статки він має, дійсно дуже багато, але в нього дуже велика проблема з нервовою системою. І як ми бачимо, карма працює проти нього. Карма працює з тим, щоб його енергетично він сам себе знищує. Тому ці гроші, вони, знаєте, як той мультик про антилопу, яка давала гроші. І в той момент, коли ці гроші почали. Ли вже душити е, власника цієї антилопи е, він не зміг зупинитися. Тобто його жадівність його ж і погубить. Тому мені здається, що тут очевидна історія. Але те, що він має дуже багато психологічних проблем і проблем зі здоров'ям, ось на що він зараз дуже багато. Це була рубрика Запитай втаролога. Правда та всесвіт завжди будуть на нашому боці.